Підставка для гаджета, а зокрема для телефону? Ой, річ інколи дуже потрібна. А ви пробували таку підставку зробити своїми руками? Якщо виникло таке бажання, тоді цей відеоурок для вас. Привіт моїм глядачам! Ви на каналі Іванни Чорнявської, і зараз ми зробимо три підставки під свій телефон з підручних матеріалів, які знайдуться у кожного. Ви навіть не уявляєте, з чого ми це все будемо зараз робити. Отже, перша підставка для телефону будемо робити з коробки від цукерків. Найкраще для цього завдання підійде коробка від цукерків «Любімов». Вона розкладається повністю і якраз нам так і потрібно. Перш за все пам'ятаємо за техніку безпеки. В цьому відеоуроці використовуємо ножиці та канцелярський ніж. Будьте обережні. Для першого завдання потрібна коробка від цукерків, клей ПВА, ножиці, лінійка, олівець. Розкладаємо коробку, малюнок з великим сердечком залишаємо на задній стінці коробки. Ножицями розрізаємо по згинах передню частину коробки до середини. Дивіться уважно, як це роблю я. На неповністю відрізані бокові частини наносимо клей ПВА та приклеюємо їх до бокових стінок коробки. Передній квадратик стінки коробки від середини за допомогою лінійки ділимо по 2 см та проводимо паралельні лінії, сильніше притискаючи олівець. По цих лініях згинаємо передню частину коробки у форму гофре, або, як ще називають, гармошки. Далі знову наносимо клей на смужку ближче до середини коробки та на крайню смужку і приклеюємо таку форму гофровану до середини дна коробки. Від лінії згину бокових частин коробки відкладаємо 4 см. І від цієї точки малюємо таку зігнену лінію, яка має закінчення у верхньому кутику бокової стінки коробки. Та відрізаємо ножицями по цій лінії. Відрізану частинку прикладаємо до протилежної бокової сторони та по такому шаблону відмічаємо таку саму зігнуту лінію і також відрізаємо по ній. Притуплюємо кутики трішки і складаємо коробку так, як вона була раніше. Але бокові задні частинки намащуємо клеєм з обох боків та приклеюємо, щоб вони уже не розкладалися.
Підставка майже готова. Закладаємо її у кришку самої коробки, так вона міцніша буде. Отже, підставка зроблена. У вертикальному положенні телефону вона має змінний кут нахилу завдяки складеній у гармошку передньої частини. А для горизонтального положення є спеціальні бокові зубці для підтримки гаджета. Так що функціональність підставки відмінна. Мабуть, я собі її покладу біля комп'ютера, пригодиться завжди. Отже, перша підставка має нескладну конструкцію. Справиться з такою роботою школяр 5 класу або навіть учень, учениця молодшого віку. Переходимо до трішки складнішого завдання. Наступна підставка для телефону буде з посудини від миючого засобу, або вірніше від засобу для полоскання одягу в пральних машинах. Ця посудина має овальну та вигнуту форму і дуже підходить для підставки під телефон. З досвіду скажу, що така підставка надійна, так як у мене вона уже декілька років, а також практична, особливо на кухні, де її можна брати навіть мокрими руками, телефон не постраждає. Крім посудини, нам потрібно для цієї роботи ще обгортковий папір для квітів, маркер, ножиці або різець і клей ПВА. З різцем обережно. Маркером малюємо по боках ввігнуті лінії, приблизно відступаючи від краю дна по 1,5 см. І далі лінію ведемо по контуру самої посудини та паралельно етикетці, огинаючи її. Уважно подивіться, як це зробила я. Далі робимо надріз канцелярським ножом, а вирізати можна і ножицями. Так безпечніше і точніше вийде. Вирізаємо точно по контуру та виправляємо нерівності. Звичайно, що етикетка нам не подобається, її потрібно змити. Але змити так просто не вдасться. Щоб змити етикетку, я використала воду і металічну кухонну мочалку. А після того клей змиваємо розчином для зняття лаку з нігтів. На ватний диск наносимо трішки розчину та тримо стінку посудини. Далі беремо обгортковий папір з гарним візерунком. Можливо, можна використати і пакувальний папір яскравого забарвлення з квітами. До нього прикладаємо підставку та обводимо по контуру, вирізаємо.
Вирізану частину приклеюємо на стінку новоствореної підставки для телефону. Отже, у нас вийшла декорована квітчаста підставка для телефону. Така підставка практична і довговічна. Практична, бо її можна мити, вона легка, телефон можна класти як вертикально, так і горизонтально. Довговічна, бо не розбивається, не ламається. Крім декорування папером, її можна розмалювати лаком для нігтів або акриловими фарбами на свій смак та вподобання. Завдяки цьому відео у мене тепер дві таких підставки. Мабуть, одну комусь подарую. Для третього завдання нам потрібні трішки навички малювання та акуратної роботи з картоном і тканиною. Завдання більш складніше від попередніх, але учні 6-7 класу з ним справляються добре. Отже, для роботи нам потрібен картон, клей ПВА, ножиці, тканина або фарби гуаш. Переглянувши це завдання до кінця, ви зможете собі вибрати свій варіант. Ще потрібно два аркуші паперу формату А4 для шаблонів. В інтернеті можете вибрати силует улюбленої тваринки та намалювати його на папері, складеному удвоє. Потрібно, щоб форма відкривалася як книжечка. Для цього завдання я візьму силует лебедів та котика. Силует потрібно вибрати так, щоб були елементи для тримання телефону. Що таке силует, ви можете підглянути у моїх попередніх відео. Підказочку я залишаю у верхньому кутику правому. Вирізаючи силуети тваринок, беремо до уваги те, що є місця, які ми не відрізаємо. Це місця кріплення двох фігурок разом. Беремо підручний картон. У мене знайшовся картон з-під такого кулінарного шедевру, як піца. Обрізаємо краї та використовуємо його. Щоб картон рівно зігнути і не поламати, проведіть посередині рівну лінію, протиснену ножицями. А далі накладаємо на картон шаблони та вирізаємо по контуру. Використати можна і канцелярський ніж, також ножиці. Щоб полегшити роботу, можна шаблон обвести з двох боків та вирізати фігурку по картону, не складеному у два рази. Ця робота з вирізанням трішки незручна, але можлива.
До фігурки з котами вирізаємо планку розміром 3 см на 5. Так само вирізаємо фігурку лебедів. Я взяла дві фігурки для прикладу. Ви можете взяти одну з них або зовсім іншу. Також для лебедів вирізаємо додаткову планку розміром 4 см на 13. Для чого вони, ви побачите при складанні фігурки. З відступом 1,5 см від низу фігурки лебедя і з боку від краю хвостика 4 см намічаємо горизонтальну лінію та складаємо удвоє фігурку і робимо надріз по цій лінії. Такі самі надрізи робимо на планці, відступаючи від краю 3 см, але лінію ведемо косо в напрямку протилежного кутика і не до самого кутика. Робимо також надріз. Тепер за допомогою планки і надрізів з'єднуємо фігурки. Ось як вийшла фігурка лебедів. Майже готова підставка під телефон, але поки що вона не має гарного вигляду. Потрібно придумати, як її прикрасити. Я запропоную моїм глядачам два варіанти оформлення зовнішнього вигляду фігурок. Може, глядачі щось ще цікавіше придумають, а поки що ми складемо котика. Надрізи у фігурці котика робимо вертикальні біля хвостика на висоту 3 см. Також надрізи робимо по боках планки, просто рівні надрізи не до кінця. І також складаємо котика подібно до першої фігурки. Теж підставка у вигляді кота уже майже готова. Працюємо над зовнішнім виглядом. Є два варіанти. Перший більш працезатратний, другий легший. Починаю з більш об'ємного і працезатратного варіанту. Для цього варіанту я знайшла старі джинсові штани, верніше куски від них, бо раніше я вже використовувала їх для роботи над органайзером. Принцип роботи полягає в тому, що ми фігурку кота приклеюємо на джинсову тканину з виворотного боку. Коли вона висохне, вирізаємо і так само приклеюємо тканину з іншого боку фігурки кота і також вирізаємо. У вирізаній фігурці трішки підправляємо краї клеєм. Звичайно, що не забуваємо приклеїти також планку, і всі вирізи на фігурці і планці також потрібно прорізати через тканину. А ще потрібно дати більше часу для висихання процесу наклеювання.
Трішки підправляємо краї за допомогою клею. Можна промалювати очки, вуса котові і взагалі можна його розмалювати маркером, фломастерами, зробити його пухнастим, заштриховуючи короткими лініями по фігурці. Можна прикрасити стразами, кому як до вподоби. Складаємо знову фігурку та приміряємо до неї телефон. Мені подобається, цікаво вийшло. Тут я покажу ще один варіант. Це фігурку з картону просто замалювати фарбою гуаш. Це буде легше і простіше, і теж підставка буде мати гарний вигляд. Ну, давайте роздамо котам по телефону, хай дзвонять. Таким самим способом зробимо рожевих лебедів. Лебеді також можна розмалювати білим з відтінком синього кольорами. Тут у мене виникла ідея в процесі роботи. Можуть бути і рожеві фламінго, ще одна б цікава вийшла фігурка. Отже, підставки з картону у вигляді фігурок тварин теж виглядають цікаво і мають своє призначення – тримати телефон. Але в цьому варіанті потрібно докласти більше зусиль і проявити свою творчість. Мої глядачі мали змогу замітити, що всі роботи, виконані в цьому відеоуроці, зроблені з вторинної сировини, а це означає мінімум затрат, максимум користі. Якщо ви творчі та креативні особистості, то це ідея якраз для вас. Також такі ідеї можна використати у школі на уроках трудового навчання. Тут ми розглянули три варіанти роботи від простого до складного, а це означає, що будь-який учень чи учениця може зробити вибір завдання для себе індивідуально за можливостями. Якщо вам сподобалися такі методи роботи, то виразіть свої відгуки у коментарях. Буду вдячна. Дякую за перегляд.